Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо гарбузові палички з беконом та соусом. Що ми будемо робити? Ми чистимо наш гарбуз, ріжемо його на продовгуваті палички. Нам для цих снеків треба ідеальні брусочки, отакі ось скибочки. Навіщо? Бо ми їх будемо обгортати в наш бекон. А все, що залишається, ми можемо пустити в гарбузову кашу, наприклад. Відправляємо наші смаколики в духовку 180 градусів 10-15 хвилин. Друзі, давайте не забувати, що існування цього каналу і можливість святкувати будь-які свята – це наші хлопці та дівчата на передовій. Треба допомагати армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. А соус в нас буде це звичайний майонез, тільки я додам трошки більше горчиці. Як я робив в Цезарі, чи тут, чи тут є посилання. Для майонезу нам треба соняшникова олія, лимон, гірчиця, сіль, перець, яйця, в моєму випадку це перепеліні, і я ще додам часник. І що ми далі робимо? Ми вставляємо наш блендер, випускаємо повітря і на великих обертах фіхачимо, поки воно не почне емульгуватися. І щоб наші снеки були максимально красиві, змішуємо мед, соєвий соус і будемо змащувати їх. Єдиний момент, ми повинні готувати в духовці, поки наш гарбуз не стане м'яким. Давайте куштувати. 100% вам треба таке зготувати. Це не дуже складно. Це не дуже дорого. Але це дуже смачно. Вау!
Бекон хрумтить. Він жирненький. Соус. Це офігенно. Тут дуже круте поєднання. Гарбуз трошки солодкий. Бекон він офігезний. Майонез трошки гарчичний. В поєднанні це дуже смачно і не дуже дорого. Ще шматочок. Друзі, я буду продовжувати їсти. Ви бережіть себе та Україну. І слава Україні!